Друзі, половина українців навіть не здогадується, чим загрожує просрочений кредит. Спершу банк активує службу стягнення. Так, сьогодні це вже не колектори дев'яностих, але психологічний тиск ніхто не скасовував. Далі ваша кредитна історія летить у прірву. Навіть якщо ви погасите борг через кілька років, банки все одно бачитимуть у вас ненадійного позичальника. За кілька місяців сума боргу може зрости в кілька разів. А якщо у вас є поручителі, під удар потрапляють і вони. Наступний етап – це суд. Банк подає позов і отримує виконавчий лист. Після цього арештовує рахунки і списує у вас до п'ятдесяти відсотків офіційної зарплати, накладає заборону на відчуження всього вашого майна та заборону на виїзд за кордон. А саме головне, про що мовчать кредитори, це закон, який вам дає право повністю звільнитися від боргів. І називається він «Відновлення платоспроможності». Якщо ти хочеш обнулити свої борги, записуйся на безкоштовну консультацію, а посилання буде в шапці профілю.